Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за те, що мої відео бачать інші люди, коли ви репостите. За коментарі, які залишаєте під моїми відео, дякую вам. Будемо дивитись таке питання, хто або що у вас на порозі. Хто або що у вас на порозі. Дивіться, викладу сигніфікатор. Якщо розклад не ваш, гортайте далі. Якщо ваш, дивіться далі. Не перевернулося, але щось про бажання. Хто або що у вас на порозі? Для кого цей розклад? Для дуже розумної і стрімкої людини, яка розрушила щось занадто стабільне або те, що дуже стабільне було в її житті, тобто те, до чого вона звикла, і навіть не звертала на це увагу. Щодня було все однаково. Або для людини, яка з розумом і швидко відсікає всі подвійності, всі недомовки, всіх людей, які двуликими подвійну гру ведуть, обманюють. Так, людина, яка повністю самостійно керує своїм життям, людину, яка не боїться вступити в суперечки, можливо, своїми конкурентами навіть. Так, для людини, яка обирає тільки ті шанси, які приведуть її, тобто е, до людини інтуїтивної або дуже розумної, яка обирає тільки ті шанси, які приведуть її до стабільності, прагне постійної стабільності. Так, для людини, яка любить бути в парі, можливо, друг є дуже, дуже такий гарний друг, подруга. Можливо, є компаньйон в роботі, але він теж є другом, дуже близьким. Можливо, це кохана людина, якраз пара ваша, і ви, можливо, недавно зустріли цю людину, і зараз ви знаходитесь в моменті прийняття дарів. Тобто оця левова голова з крилами янгола наливає вам в чаші емоцій порівну. Далі, ви імператриця, тобто ви людина, яка творить. Взагалі по трійки це ви все збільшуєте, примножуєте, продовжуєте, формуєте, коло вас все росте, розквітає. От така людина. Отже, хто або що у вас на порозі? Хто або що у вас на порозі? Хто або що у вас на порозі?
У вас щось новеньке йде, або ви легко. Інтуїція у вас дуже гарна. Дальше, ви емоційно е, стабільні, дуже гарно на емоційному фоні відчуваєте людей, їхні вчинки, їхні почуття. І е, хто або що у вас на порозі. Ага, це ж у вас на порозі. Так, ну це ж ваше йде. Можливо, дивіться, можливо, у вас на порозі ви з легкістю приймете цю людину, або ця людина легко вхожа в ваш дом, емоційно розвинена, інтуїтивна, можливо, бачить віщі сни. Тобто людина, яка має якийсь певний дар. По кубкам, королева кубків, кубки це у нас, якщо дивитися по знаку зодіаку, але оскільки загальний розклад, не обов'язково рак, скорпіон, риби, може бути з багатою уявою, добра, теж мати гарну інтуїцію. Так, хто або що у вас на порозі. Так, допоможе вам, можливо, вкаже ця людина, інтуїтивно підкаже, як вам вдосконалити свої уміння і навички. Дивіться, ви багато чого робили, кропітка, довготривала праця, за яку ви вже отримали багато медалів, кубків, там, сертифікатів, можливо, дипломів і так далі. І залишилось, вона вам підкаже, як доробити те, що осталося, тобто приєднати ваші досягнення і збільшити їх. Так, ви переживаєте, хто або що у вас на порозі, ви переживаєте, але дивіться, людина не хоче, щоб ви переживали, проявляється до вас з емоціями. Чого ж ви переживаєте? Ага, і поведе вас краще. Чому, а чому ви переживаєте? Угу. Так, можливо, ви зараз знаходитеся не зовсім в тих енергіях, а можливо, песимістичних, або щось трапилося в вашому житті, що ви ем, от надумали собі, можливо, слона з мухи зробили, накрутили. А можливо, ну, буває таке, люди самоїдством займаються. То до вас проявиться якась людина по пажу кубків, яка емоційно вас зрозуміє і допоможе вам вийти з оцих обмежень, все-таки те, що не досипаєш, це обмеження. Все буде добре у вас, ви вийдете з цих обмежень. Хто або що у вас на порозі, вже дві людини у вас, які допоможуть, або це вона ж є, проявиться як паж.
Так, ви підете в нове від неприємностей минулого і постійного захисту, тобто захищали себе, і підете до нових шансів, до нових здобутків по короні, до нового спокою і миру по оливковій гілці, і до своєї перемоги над якимись, над своїми, можливо, емоціями негативними, можливо, досягнення своїх ціль. Перемога по пальмовій гілці. Так, дивимося, що у нас. Так, розбите серце, хто або що у вас на порозі. Дивіться, у вас оці люди, тут обоє кубкові, якщо це двоє або одна людина, розуміють, вони такі самі, в них теж було розбито серце. Вони розуміють вас, як ніхто інший, що ви зараз відчуваєте. І вони будуть намагатися сповнити вас новими позитивними емоціями, щоб ви забули, і з вашого серця оці мечі вилетіли, як пробка з бутилки, скажімо так, і щоб залишились там тільки позитивні емоції. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.